Не обдуриш – не проживеш. Нова стара мода від дніпропетровських комерсантів. Обіцяють встановити сучасні вікна, беруть гроші і зникають. Тільки з початку року жителі області поклали в кишеню таких підприємців близько трьохсот тисяч гривень. Серед ошуканих в основному пенсіонери. Як робляться гроші з повітря, дізнавались наші журналісти.
Гральні карти, кості і наперстки – все це у минулому. Сьогоднішні шахраї змінили профіль. Дніпропетровчанка Світлана Галіченко – інвалід першої групи по зору. Жінка із паличкою щодня долає по кілька кілометрів у справах. У магазині на базарі, розповідає, здачу до копійки повертають, та й перехожі ставляться з розумінням. А тут у червні на Березинському ринку незнайомці запропонували поміняти старі вікна на металопластикові. Жінка давно це планувала. Погодилась, бо надто привабливі умови були. На вікна німецького виробництва пообіцяли знижку у сорок відсотків.
Договір нормальний, читав мій сусід. Там все написано, що я оплатила чотири тисячі, там все написано було. Я говорю, дивіться, обманете, ну, <laughs> я сказала так, сліпу бабу, буде вам великий гріх. Ну, але вони ж, <laughs> що їм гріх той.
Знайти майстрів віконної справи за адресою на візитівці вулиця Героїв Сталінграда не вдалося. Інша пенсіонерка страхувалась від самого початку, відвідала офіс фірми і гроші віддала тільки після особистої розмови із засновником приватного підприємства, який так переконливо умовляв.
Вот еще договор к этому заказу прилагается, где для вас это скидка. И ваш э, заказ будет стоить тысячу четыреста пятьдесят, если вы уплатите наличными. Я говорю, что у вас такой подозрительный офис? Он говорит, нет, мы работаем уже пять лет. Вот у нас лицензия.
З нашою знімальною групою виконавці були небагатослівні. Працівник фірми встиг кинути, що замовлення готове, і, побачивши камеру, зачинив двері.
Ангарская восемь, заказывали окно. Да. Не, секундочку, подскажите.
Це не професійні шахраї, а недобросовісні комерсанти, кажуть у міліції. Можуть видурити кровні і на оренді квартир, і на встановленні дверей. І з початку року довірливі громадяни подарували їм понад триста тисяч гривень. В органах М В С сотні офіційних заяв. Проте затримати правопорушників і пред'явити обвинувачення – непроста справа.
На сегодняшний момент тоже в производстве имеются уголовные дела, там более двадцати-тридцати эпизодов в отношении там определенных круга лиц. Если в действиях злоумышленника будет усматриваться серийные составы преступления, то это уже от части второй до части третьей, это, как правило, от трёх до двенадцати лет лишения свободы в зависимости от количества эпизодов и от суммы ущербов, которые понесли граждане.
Страждають люди через власну необачність, говорить Максим, який два роки продає вікна на лівобережжі. Каже, через низьку ціну на товар клієнт втрачає увагу і легко стає жертвою спритних комерсантів. Через шахраїв, скаржиться продавець, знайти клієнта сьогодні надто важко.
Если цена установлена до тысячи гривен, э, заказывает все, дает деньги, но э, семьдесят процентов, я даже могу так сказать, э, из этого людям не привозят эти изделия. Их называют сезонники. Зачем ломать спину и трудиться вот так вот, если можно быстро сорвать деньги?
Адвокати радять вивчити не тільки договір, а й з'ясувати юридичну адресу виконавця. В угоді, окрім сплаченої суми, треба чітко прописувати обов'язки сторін, терміни постачання товару і виконання робіт. Просять передоплату, вимагайте розписку в особи, якій віддаєте свої гроші.
В договоре не должно быть пропущено каких-то мест, где можно что-то дописать. Если, конечно, масса нарушений, тогда намного труднее. Тогда нужно найти, кто это, вообще существует ли этот человек, а возможно, даже через милицию или прокуратуру. То есть здесь а, масса трудностей.
Ну а поки постраждалі чекають на повернення грошей, у Дніпропетровську на кількох вулицях продовжують роздавати рекламні буклети тих самих фірм, які до сьогодні не виконали замовлення і не встановили клієнтам вікна. Євген Коптєв, Олександр Дубина, Сергій Гончар, Антон Логуш. Новини одинадцятого каналу.